Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот вісім тисяч вісімсот дев'яносто особин за добу одна тисяча триста п'ятдесят і поранено два мільйони сто двадцять шість тисяч шістсот сімдесят песиголовців за добу чотири тисячі п'ятдесят, танків дев'ять тисяч двісті сорок дев'ять одиниць за добу одинадцять. Бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч сімсот двадцять шість одиниць за добу двадцять дев'ять, артилерійських систем двадцять тисяч двісті вісімдесят одиниць за добу тридцять одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто шість одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять одиниць за добу сорок чотири, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч шістсот вісімдесят три одиниці за добу сто двадцять дві, спеціальної техніки три тисячі шістсот чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!